Всім привіт! Сьогодні буду розповідати про чудову шикарну колоду старовинне таро, таке під назвою Дюрера. А, що тут незвичайного? На старших арканах є підсказки, скажімо так, поради. Малюнки зроблені в старовинному вигляді, таке, знаєте, середньовіччя якесь іде. Колода не підійде на кожен день, на повсякденні питання, такі, знаєте, на важливі питання, на питання, які потребують такого індивідуального важливого підходу. Тут деякі карти є такі відкриті, тому я не зможу вам всі показати, щоб YouTube не заблокував. Ця шикарна колода продається в магазині Dama Monet. Всі таро в наявності. Кому потрібно, пишіть. Відправка кожного дня. Так, щоб не, не показати нічого такого відвертого. Так. Можете подивитися, я з цією колодою працюю вже давно. Є дуже класні, гарні результати. Тому рекомендую її. Ну, давайте, наприклад, тут зробимо розклад, да? А, щось мені захотілося політично подивитися. А, які на даний момент, давайте подивимося в Трампа і Путіна відносини. Так, три карти, які у них зараз відносини, да? І е, яке у Трампа відношення до Путіна, і яке у Путіна відношення до Трампа. І що між ними зараз? Ведеться робота, а туз мечів показує, що робота така, знаєте, і хитра по цій лисиці, і дуже важлива, і різка, і напружена, військова, скажімо так, да, по мечам, військова. Е, так, відношення, відношення. Так, двійка мечів. Хтось із них <laughs> блокує, блокує зустріч або розмову, бо хтось є лисицею такою хитрою, великою, небезпечною, а хтось таким малим, малою куркою. Так, король кубків і трійка жезлів. Цього короля кубків, і мені здається, що це не Трамп, є великі плани а, з поглядами за кордон, можливо, щось пов'язане з торгівлею через воду або кораблі, щось із цим. Да? І для нього це важливо. Мені здається, більш за все, що це, мабуть, Путін. А ну, зараз я уточню. Зараз я уточню. Ні, Трамп, король мечів випало. До речі, я на цій колоді робила е, на Трампа, на вибори, да, хто переможе, випав король мечів. І він, він як виявився, близнюки по гороскопу. Тому а, оці плани, торгівля і так далі, це у Путіна. А Трампу, а у Трампа такі плани, що не захочеш йти на мої умови, я тобі зроблю ось так. Хм. А, так, які у Трампа, да, відношення, які? А дивіться, тут хитрі і маніпуляційні. Він хоче досягнути своїх цілей, а цілі які по паж пентаклів і імператриці. Дивіться, тут стоїть військовий, да, опустив свій меч і щит, да, і по пентаклям про якісь ресурси може поговорити, про якісь гроші. Да. Імператриця – це як захист, показати свою владу. Також імператриця може вказувати і на країну, на землю, да, на землю. Доповнюючи карти. Ага. Паж кубків. Це зупинити. Так, трошки відверта. Так, зупинити, зупинити перемовинами, закрию. Зупинити перемовинами, розмовами, пропозиціями кровопролиття. Навіть маніпуляціями, якимись хитрощами. Бачите, який тут хитрий маг. Написано, нікому не спрятаться під маскою. Трамп дійсно хоче це все зупинити. А що ж у Путіна яке відношення до Трампа? Ну, тут взагалі повна, да, <laughs> повний капець. Дивіться, трійка мечів, вісімка мечів, тут у нього і королева мечів. Та, це вже лисиця тут прибита, забита. І в руках уже у цієї королеви. Яке відношення? Він взагалі, як оця стара бабка у розбитого корита, вирішив, що його і обмежили, і предали, і зрадили, І як це так, що це цю лисицю таку хитру, розумну взяли і закололи, обманули, обдурили і, і накіл наживили. О. Тому, ну да, ну ось так. От давайте запитаємо, чи боїться Путін Трампа? Чи боїться Путін Трампа? А знаєте що? Боїться по жриці никого из смертных нет ближе к богам. По жриці це прихований страх, башня і шестірка жезлів. Він боїться, що його можуть перемогти. Що, ну, дасть, ось дивіться, глупо бояться того, що неизбежно. Дивіться, наскільки колода чітко відчуває і дає підсказки. Глупо бояться того, що неизбежно. Та вже ж боїться, що він може дати якісь ракети, якісь бомби, да, що почнуть валити по їхніх, зрозуміли, по чому, да, і переможуть його. І залишиться він ось такою побитою лисицею. Тому колода дійсно сильно класна. Кому подобається, рекомендую. Дуже-дуже чітка, ви ж бачите, да, по відповідям, чітка колода. Тому кому потрібно, пишіть, залюбки вам відправлю цю чудову колоду.